Екологів із Грінпісу називають піратами та ледь не терористами. Активісти планували на криголамі Arctic Sunrise підійти до однієї із газпромівських нафтових платформ, розташованих у Печерському морі, та провести там акцію протесту. Щоправда, російський спецзагін став на захисті капіталістичних інтересів. На судно десантувалися командос та пов'язали всю команду. На борту було три десятки активістів із різних країн світу. Серед затриманих один українець. Нині Arctic Sunrise під конвоєм завели у Кольську затоку і обіцяють виписати екологам аж по п'ятнадцять років.
Судно Arctic Sunrise під конвоєм зайшло у Кольську затоку і стало на якір неподалік Мурманська. У віддаленій частині рейду дістатися сюди можна тільки на катері. В екіпажу жодних можливостей контактувати із зовнішнім світом.
Они незаконно удерживаются российскими властями. У них нету возможности связаться ни с родственниками, ни с нами, ни с адвокатами. У них отобраны средства связи и ограничено их перемещение по кораблю. Они находятся под вооруженной охраной.
Ці кадри зняті активістами Грінпіс. Тут подробиці подій, що розгорталися у водах Баренцевого моря. Ось судно Arctic Sunrise наближається до газпромівської платформи «Прирозломна». Активісти за допомогою альпіністського спорядження намагаються піднятися на платформу, розгорнути плакати проти видобутку нафти в Арктиці. Згори активістів поливають крижаною водою. На горизонті з'являється берегова охорона, погрожуючи зброєю. На цих кадрах це добре видно. Вони заарештовують активістів і намагаються зупинити корабель. У цей час капітан судна веде переговори.
Ваше судно і ваші люди атакували нафтову платформу «Переломна». Я підозрюю вас у тероризмі.
У тероризмі?
Ви маєте зупинити судно.
У Грінпіс наголошують, судно було в нейтральних водах, а їхня мета – привернути увагу до видобутку нафти в Арктиці, що з погляду екологів загрожує екології.
Ухвалено рішення про те, щоби зупинити ваше судно із застосуванням зброї.
Я розумію, що ви говорите. Будь ласка, зрозумійте, що ви погрожуєте зробити. Ми в мирній подорожі, ми протестуємо проти загрози планеті. Ми тут, щоб зробити світ кращим. У відповідь ви погрожуєте відкрити вогонь по нашому судну.
Далі був штурм. Із гелікоптера на борт спустилися спецбійці Еф Ес Бе. За повідомленнями Грінпіс, команду вишикували на палубі і тримали під дулами автоматів. У слідчому комітеті Росії обіцяють, ніхто не уникне покарання, незважаючи на громадянство.
Следователями Следственного комитета уже возбуждено уголовное дело по статье двести двадцать седьмой Уголовного кодекса Российской Федерации «Пиратство».
По всьому світу тривають акції на підтримку екологів. Розгортається дипломатична війна. На борту активісти зі США, Франції, Італії, Канади, Данії, Польщі, Швеції, інших країн. Дипломати з багатьох країн вже піднялися на облавок, щоб зустрітися зі своїми громадянами. За інформацією Т С Н, українських дипломатів серед них немає. Григорій Жигалов, Яна Слісарчук. Новини два плюс два.